Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми граємо в Country Europe, і наша з вами ціль відновити Київську Русь. Заходимо сюди, More Transformations і Київська Русь. Тобто тільки Україна може це зробити. Я купив це. Тобто це треба було купити за медальки спеціальні в цій грі. Також є ось така штучка. Це у нас якийсь союз. Ну, тут треба просто об'єднати всю Європу, це капець. Просто в Євразію. Slavic Union. Це таке невеличке. І те, що ми будемо робити сьогодні. Київська Русь. Тобто нам треба забрати Молдову, Білорусь і половинку Росії. Ну, але я сумніваюся, що коли я заберу ці ось російські міста, що потім, ну, Росія якось захоче зі мною мир, тому я, напевно, заберу що все Воронеж, Половецьк, Ростов-он-Дон, Краснодар, Новоросійськ, Сочі. Ну, коротше, тут я все заберу. Думаю, першим ділом, що в нас по армії? Що в нас по армії? 30 тисяч сомів, це мало. Я, напевно, їх підвожу в Вінницю, в Одесі робимо спавн. І танків трошки можна. 600 танків поки що буде хватати. І тут ми робимо, напевно, 30 також тисяч. І чому ми тут теж не 30 тисяч? Навіть отак, 55. Так, по грошам це трохи нам вдарить, тому я, напевно, ось тут прокачку зроблю і ось тут. А потім я буду танки прокачувати. Виправдовуємо тут вихідні. В Одесі чекаємо, доки в нас заспавниться танк. Скільки там ще часу до спавну? 20 секунд. Тут зараз прокачується, я зможу прокачати ось це, воно буде гроші давати, і танків якраз трохи. Окей, я думаю, вже починаю тоді наступ. Дивіться, їх ми відправляємо в це маленьке місто. Їх, я думаю, ми відправляємо в Кишинів. Танки також в Кишинів, а тебе в Балтію, не знаю, чи має таке місто толком. 76 тисяч. Тут 10. 8, можливо. 160, ага. Так, оскільки ми потім будемо битися з Молдовою, з Білоруссю. Нам треба тут прокачати сільські. Я думаю, прокачати. Окей, я думаю, заспавнити ще один регіон. Та ну тако повністю всюди прокачую. Потім я більше людей не було. Більше спавнити. Ну, воно manpower просто дає і більше грошей. Дуже грошей. І тут, до речі, 2014 я чуть не пройшов вже 26-й. І розробник молодець. Зробив все, як має бути. Не віддав кріпосні. Snake Island. А він чого зробив? Думаю, що це так. Ну, гаразд. Тут ми все забрали. Ось. Все, Молдова прийняла. Далі у нас де Білорусь. До Білорусі ми теж моментально ось так відправимо війну. І качаємо сейф. Бо танками воювати це трохи важко. Ой, трохи. Піхотою воювати трохи важко, а от танками легко. Так що я думаю, що він зараз ще 600 танків заспавнить. Що в мене тепер по армії? Тут нормально. 600 танків та 15. Ну, нормально, в принципі. Ну, заспавню, думаю, можна забрати. І щоб нам заспавнилося тут от на кордоні. Багато Керчі, хоча я повністю в Кримі би заспавнив, Маріуполі. І, напевно, би ось так. Що? А, нам не вистачає manpower. Ну, я думаю, що багато заспавниться. Окей, що у нас тут? Тут вже майже фокуси закінчились. Не, майже. Так. Ага, давайте заспавнитись. А, ну тут нормально заспавнилось, нормально. Я думаю, в Гомель тебе відправляю. Тут в Гостомелі. Ось таке. Ну, ладно, зараз біля церкви їх нічого страшного, що я побуду. Вже лазер їдеш. Тебе Відправляють вниз. А тебе на допомогу сюди. Все, тут теж дивіться, на Гомель не йдуть атакувати, але в нас танків багато. У нас танків багато. Ми ж навіть Росію в реальному житті, так можемо ну, в Росії в реальному житті, якщо я не помиляюсь, було 12 тисяч танків на початку війни. Тобто ми ганяємо так нормально. Міста йдуть нам нормально. Нормально вони міста. Так, ми знищили білоруську армію, яка складалася рівно ні з чого. Проти Росії. Ну ладно, там якісь 30 тисяч було. У нас набагато, набагато більше. Йдемо далі по прокачці, але я поки що зроблю тільки ось так. Ага, не можу. Окей, значить, будемо торгуватися проти Києва, поки всі ті. Що інформацію і. Бум-бум-бум-бум-бум. Близько один. Так, тут виселяють, хоче Варшаву. Ще фронт. Лацьк, вибачаюсь. І якось так. Ну і нам ще буде легше воювати з Росією через більший кордон. Тому що кордон такий величезний. Все, проти Росії ми готові воювати. Я не питаю, напевно, що ми вже скільки. А, ми вже 2 мільйони, здається, нам тобі все цікаво. Ну, 20 мільйонів. Мені це експенс, то що нам забирає все зробила, я хочу. Так, ти що ти хочеш? Ти Гомель. Тебе я зараз всіх тоді 30 тисяч. Окей, 55. Давай тебе до теж 55 збільшу. Ти мене швидше. Хоча тоді, звичайно, я швидше всього з боргів взагалі не вилізу. Ні, рухайся, молодець. Ага, в мене ще в Мінську є тут. Тебе можна відправити ось так от. І кудись от сюди. Окей, а у нас тут ще 3 тисячі. 100 тисяч кидає.
Окей, давай тут ми тоді вам тут зробимо. Теж 30 тисяч. Мені здається, ми після того будемо банкрутами. Щось мені так здається. Йой-йой-йой, ви дивіться. Окей. Ой-ой-ой. Ну, то вже, в принципі, в Росії майже не буде вже таке ніякого війська. У мене що по війську? 400 тисяч солдатів. Ну, ще в принципі, проблема. Так, з Харкова починаємо наступ, зі Сум починаємо наступ. Теж сюди допомогу. Брянськ. Ти йдеш даже в Харків 55 тисяч. Тулу. Тут і Москва близько. Ага, стоп, я стоп, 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 стоп. Подивлюсь на Україну тепер точно. То тут, звісно, їх мало, тому що поля їх такі менші. Зараз спалимо 55 тисяч. Ну, скільки це ого, ні. Ні, тобі не треба. 30, 55, нормально. О, тут йде війна, дивіться, як вони просто злітають. Тут у нас 30 тисяч. Давай сюди, не знаю. Вас сюди. Тебе, ну, тут теж сюди. Сюди можна. Ну, Москву розвалюють взагалі легко. Луганськ заморожено ударяє. Так, мені там в Керчі є люди, так що, в принципі, тут розвалювати будуть. Так, Новоросійськ. Звісно, зараз будуть перекидати. Я знаєте, напевно, що зроблю? Я, напевно, арешт зроблю.
Що? Що? Я просто тут собі все позахоплюю. Я хотів ще карту світу брати. Але тоді ми її взагалі не забрали. А якщо я її забрав, було би просто нереально. Ну, карта її реально вночі було б взагалі класно. Ну, на цьому, напевно, ми закінчимо першу частину. Всім дякую за перегляд і бувайте!